Друзі, з вами Артем, Нікіта, поздоровайся!
Всім хай.
І сьогодні ми в цьому супертяжкому ролику будемо зрівнювати дві тачки, а іменно Патрік і Нива. І як ви поняли, це вже частина 2. У прошлій частині, якщо ви не дивилися, то обов'язково подивіться, то ми були на суто на острові. Що, друзі, вам сразу сказати, сразу сходу ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова. Да-да, Нікіта, що скажеш?
Та ролик все буде бомбезным, як я прошу, все-таки.
Да-да-да. І сразу.
Ну, до речі, ще поставте лайкосик, підпишіться і коментарі напишіть якісь.
Да-да-да, якісь прикольні, щоб нас піддержати. І, друзі, підписуйтесь так само на канал Нікіти, його назва Нікін, ссылка в описании. Полетели. Прям красиво, красиво пішов. Ні, ну при старті я не спорю, Нива буде лучше, бо вона, по-перше, коротка, короткіша база, і по-друге, у неї мотор, думаю, сильніший. Ну, Нікіта прям там ззаді. Нікіта, скільки ти зараз кілометрів в час їдеш?
106.
Я 110, 111, 112, 120 даже. Я на двох колесах проїхав. Чуть-чуть.
Стоп, стоп, зачекай, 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 я щас чекпоінт пропустив.
Ок, чекай, з тобою двоє зараз стартанемо.
Все. Чекай, ну що, 3, 2, 1.
Все, вставай, вставай коло мене.
Чекай, давай. 3, 2, 1, поїхали. Давай.
Ну, в старті Нива відривається, видно. Все, пока. Валим, валим, валим на гелике. Валим, валим, валим на гелике. На Нівасі валим, а не на геліку. Нікіт, що так вообще далеко?
Не знаю.
І, друзі, і що, якщо ви не дивилися, то ролик, обов'язково дивіться, ще раз кажу. Як це називається? Счет наших автомобілів 2-2 був. Чисто за аварійку їду. О, прям Нікіта вали там бачу, вали прям. Тачки такі тухлі, що капець.
Ти що, з фарами валиш?
Угу.
Пон, я теж. У мене стрілка почти на максимумі. У мене що стрілка показує, що я їду 160 км в годину.
360. Я по-любому ще проиграла.
Ну, не знаю, може станеться зараз заверне мене, не знаю. Ну, Нива прям в управлінні імбова, прям красиво йде. Прям імба в управлінні, ставлю 10 із 10. І, друзі, якщо ви прокачаєте цю ниву все на Т4, то у вас буде 7 передач. І ви зможете їхати на ній 300. Кіт, ти що ж там?
А воно ж не доїдай достатньо, не доїжджай. На секундочку, я ще просто хочу там потрішки по. Все, їдь уже.
Ок.
Я же по-любому проиграл все время.
Що, друзі, можу сказати? 3-2. Нікіта, що вибираєш? Казино чи гонка на виносливість?
Гонка на выносливость.
Ок, поїхали. Волім, волім, волі на геліке. Давайте перепідключимося, бо це довго. Блін, реклама, я так і знав. Просто імба реклама. Імба вообще реклама. А чуть не оглох. Такс. Що, які, як там в тебе діла?
Нормально.
Нормалди. Тако звук поставлю.
Я сейчас просто чисто для себя сейчас музычку включу в салоне.
Пон. Для себе?
Угу.
Пон. А ти, Нікіта, а ти коли складеш сабвуфери чи ніколи?
Що?
Ти коли складеш сабвуфери?
Які буфери?
Що що?
Які буфери?
Що це таке сабвуфер?
Не, буфери.
Що це таке буфери?
Да.
А що таке буфери?
То ти сам сказав, що типу ти ставиш буфері чи ні?
Сабвуфери.
Ну да, що це означає?
Це, як це називається? Для музики.
А що вона робить, ці сабвуфери?
Крутіша
А, типу, а що воно, типу, таке дає прикольно чи ні? Чи що?
Крута музика дуже дає. Сильні у машині навіть в симуляторі 2 починається бути сильний звук. Прям так б'є, таке відчуття, що аж машина взривається.
Пон. Ні, я таке ніколи не ставив.
Пон, советую.
А ти?
Я клав на пріорі, щоб суєта була просто суєта, суєтолог. Я зараз до тебе вперед під'їду, щоб було все по-чесному, бо що я не знаю. Я казав, типу, в прошлій серії, як ми прокачували з Нікітою ті, Volkswagen Golf. Якщо ви цю серію не дивилися, друзі, то обов'язково подивіться, бо вона імбова. Скажи, Нікіт.
Угу.
Чекаємо, чекаємо, я чисто зараз руки віддихають. Блін, а у нас сверлять, друзі, нам треба накриватися одіялом. Нікіта, почекай, бо я накриваюся одіялом. У нас сверлять уже. Шикарно, шикарно просто. Алло, Нікіт, почекай.
Ой, точно.
Друзі, чекаємо. Секундочку. Ні, ти ж почекай, почекай, щоб ми стали двоє.
Їдемо.
Я просто до тебе під'їхав. Все, чекай.
Сейчас, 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 стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Три, два, один. Поїхали.
Поїхали. Ой, сусідики пообідали. Яка година? 14:50.
Ти куди їдеш? Я тебе бачу взагалі-то.
Куди я їду? Я валю, просто я валю на всіх процентах. Я просто-напросто валю, просто валю я. Я не просто валю, я супер-мега валю.
Я супер-мега сильно валю, просто мега супер сильно. Поворотику збив скорость. Скільки ти зараз їдеш вообще?
Не знаю. А, ніже 110, 110.
Опа.
А ти?
Я 120. Капець, як ти далеко, Нікіт.
Тоже по-любому поиграл прям всю, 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 всю гонку.
Та чого?
Че по-любому краще.
Та ну, ти обігнав.
Як? Це неможливо просто.
Ти не знаю.
Тут ти по-любому спинявся.
Я просто. Я видко, може, повертав та й того. Просто я коли постійно повертаю, я потрохи пускаю газ. Бо то смислу його нема тримати в повертанню.
Я вообще валю 130.
Я 100, 120, 119, 121. Валим, валим, валим на гелике! Серьезные ребята валят куда-то. А я вже програв.
Це ще невідомо.
Ну все, друзі, 3-3. У мене мінус 15 рейтинга. Накриваємося опять одеялом. Бо у нас сверлят, вообще не з кайфом сверлят, вообще некрасиво. Так, Нікіта, тепер погнали з тобою на нашу останню гоночку на аеропорт.
Ти на аеропорті по-любому програє. Ти там в розгоні просто імбовий.
Ну да. Нікіта, яке буде наше перше кодове слово?
А буде слово буде. Як? Ну, подумай зараз. Дрова.
Перше, друге, перше кодове слово буде дрова. Так, Нікіта, зараз у нас 3-3 счет, да?
Угу.
Пон. Так, полетели. Ох, ёшки, матрешки, макарошки, бомбошки. Полетели, ох, ёшки, макарошки.
Я утопився. Чекай, я перезайду. Я це просто утопився.
Ок.
Рекламка. Прекрасно.
Поздравляю. Поздравляю з рекламочку. Збиваємо всі столби, які вижим. Челендж. Тін, тарін, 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 татін, татін, тарін, чан, тін. Тарін, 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 тан, тін. Дарін, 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 дан, дін, дарін. Денс, тарін, татін, тарін, дарін, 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 дін. Тарін, дарін, тин, тарін, дарін, дарін, тин, тин, дарін. Дин, тарін, дарін, дарін, тарін, дарін, дарін, тин, тарін, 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 тин, тин, тарін, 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 тин, тин, дарін, дин, тарін, татин, татин, тарін, тарін, татин, тин, тин, тарін, тарін, татин, тин, тин, тарін, тарін, татри, тин, тин, дин, ден, тарін, татин, татин. Ой, якраз нормально і приїхали. Тарін, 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 тин, тин, тарін, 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 тин, тин. Якось так, друзі. Вали, просто вали мощно на очняшках. Просто-напросто. Капець поговорка просто-напросто. Так. Хоп, акуратно, заїзд на 400 метрів, готово. Давай, братанчик Нікіта, заїхай. Друзі, капець у нас з вами карта величезна, вже навіть не вміщається. Капець, друзі.
Пен.
Тін тарін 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 дан дарін та тін.
Я по-любому просто поиграл.
Чого?
Просто розумієш? Тебе тачка прям імбова в розгоні. Вона для цього даже создана.
Ну ми топимо на максимум.
Я так и делаю.
Так, 3-3.
Ну ты по-любому уже выиграл, ты же отрываешься.
Ні, ну я красиво пішов.
Ти ще скільки валиш?
90.
Я вже 80. Все, ти виграв вже.
Да все. Що, друзі, можу сказати? Купляйте не вас, вот, лише не йдіть на гонку там, де ті бревна, бо по 200 є проблеми. Ну що, Нікі, давай на тебе під'їхаю і будемо з тобою закінчувати відос. Нікіта, який у тебе пробіг на Патріку? Який пробіг?
Що?
А який у тебе пробіг на Патріку?
Який пробіг?
Що?
Який пробіг?
Ну, типа, скільки машина приїхала. Подивися, там, де тобі показує, скільки, на який у тебе, яка тебе, на який ти зараз
49, 49, 49 кілометрів.
А гадай, скільки у мене?
50.
305. Бо я на цій тачці прям мощно хасанив. Ну що, друзі, можу сказати? Кінець ролика. Якщо вам цей суперцецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все одно ставте лайк. І що, Нікіт, скажеш?
Всім bye-bye.
І від мене. А, ні, чекайте, друзі, ще й друге кодове слово. Яке буде друге кодове слово, Нікіт?
То давай посмотри вже говори.
Ну, друге кодове слово буде 1 мільйон доларів. О, друге кодове слово буде 1 мільйон доларів. Що, друзі, можу сказати, якщо вам цей суперсетський ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо ми з Нікітою стараємося. Ну, Нікіт, кажи всім пока.
Всім bye-bye.
І від мене всім пока.